Щойно ми підсилили отого слабака, і я ось відкрив другу сім'ю, ця яка е, краща, ніж оці дві. Цю поки що не відкривав. Зараз, якщо вийде, я вам покажу прямо не переносячи камеру, як це все відбувається. Все буде залежати від того, наскільки тут є гарний розплід в цій сім'ї. Заставну забираємо і відразу дивлюсь крайню, якщо мед запечатаний, відкриваю мед. Так, струсюю трішки бджіл і відкриваю мед. Ось так, вилочкою. Вони його так швидше перероблять. Я їх уже змушую його вибирати і знов переробити в нектар, коли він відкритий. Відкритим медом на передню стінку вулика ставлю. Завжди так роблю. Вони його швидше перероблять, тому що матка починає від передньої стінки сіяти. Наступна рамочка. Тут поки що, а, тут повністю ось яйце. Повністю засіяно. Так, десь тут має бути матка, якщо тут яйце все засіяно. Тому що з цієї сторони вже є і печатний, і відкритий. Добре. Ставлю цю рамочку сюди. Тепер дивлюсь на гарно печатний, який можна у них ніби позичити на деякий час слабкішій сім'ї. Потім, якщо що, ми їм віддамо, якщо буде в тому потреба. Так, ось чудова рамка. Є печатний розплід непоганий, темненький, який вже, мабуть, що на виході. Тут бджолу я забирати не буду, тому що тут бджоли поки що недостатньо. Це теж потрібно дивитись. Так, тут відкритий. Ні, цю рамку брати не буду. Хочу максимально печатний. Там є відкритий. Нехай його буде кількість менше печатного, але щоб він був. Ось ходить маточка. Маточка ходить на цій рамочці. В принципі, добре, що я її побачив.
Що тут у нас? Ось ця гарніша рамка. Мені більш подобається. Так. Трусю бджолу. Пилок. Ось бджола якраз лупиться. Його тут небагато, але краща кількість, якісніший розплід, більш печатний, ніж на тій. І дивимось на цю сім'ю. Що тут у мене в слабкій сім'ї? Ніби стоїть шість рам, тут стоїть ніби сім рам. Але тут, якщо стоїть цеглина ззаді, значить вона трішки слабкіша. Зараз ми дивимось середню рамку. Бачите, кількість бджоли менша, розплід менший. Лишаємо. Тут печатний, забирати не будемо печатний розплід. Відкритий зараз знайдемо. Тут теж печатний. Його небагато, але він є. Так. Що в нас на крайній? На крайній в нас медочок. Є медочок. Поки що тут заставну лишаємо. Дивимось в цій стороні. Щас. Ось тут кількість менша печатки. Але вона трішки є. А ну, зараз ще глянемо ось цю рамку. Що на цій рамці? На цій рамці пилок, медок, нічого немає. Добре, забираємо ось цю рамку. Дивіться. Тут є ніби печатки трішки, але її геть трішечки. Ми даємо цій сім'ї. А ось таку кількість, більшу кількість, ми даємо цій сім'ї. І тут бджола лупиться, швидше піде розвиток. Все назад повертаємо. Можливо, оцю ось заберу, вона їм поки що тут не потрібна. І лишаємо їх поки що на п'яти рамках. Все, і тут закриваємо. Ця сім'я у нас на сіми рамках. Ми її поміняли розплід. Трішки більше забрали, трішки менше лишили.